Поправка номер триста два народного депутата Ляшка. Включіть мікрофон.
Олег Ляшко. Я хотів би звернути увагу колег народних депутатів, які раптом надумають голосувати за цей драконівський закон, що цей законопроект дає абсолютно всевладдя так званому Мінсдоху. Це наше новоявлене Міністерство доходів і зборів. Незрозуміло тільки, що вони збирають, адже четвертий квартал підряд падіння обсягів промислового виробництва, невиконання по доходах державного бюджету, фірми Курченка, новоявленого олігарха, завозять сюди мільйони тонн нафтопродуктів, не сплачуючи податки. Мінсдох, бо він здох, цього не бачить. А запроваджувати вексельні схеми, запроваджувати трансферне ціноутворення, яке буде дубиною, якою будуть лупити по голові сумлінних платників податків, на це вони здатні. Тому я прошу підтримати цю мою поправку і не підтримувати Мінсдох. І я звертаюся до Президента України з ініціативою ліквідувати це ганебне міністерство, яке є каральною зброєю нинішньої влади.
Ставлю на голосування поправку номер триста другу народного депутата Ляшка. Прошу голосувати. За сім. Рішення не прийнято.